13 березня 2025 року Верховна Рада ухвалила черговий закон про посилення відповідальності військовозобов'язаних за ухилення від мобілізації. Вітаю на каналі адвоката Бур'янського. В цьому відео ми розглянемо основні тези даних змін, що вони будуть означати для військовозобов'язаних, тобто що їх чекає. А чекає їх, можливо, навіть штраф понад 56 тисяч гривень, тобто це буде стягнення, можливо, якщо ви не дотримаєтесь певних умов. І з вас виконавець може стягнути ці кошти. Ми про це детально побалакаємо в цьому відео. Тут є, в принципі, і погані, і гарні новини. Можна навіть зменшити суму штрафу вдвічі. І про це ми також побалакаємо. А також про інші нюанси, які ухвалили депутати в новому законі. Але спочатку прошу вас підтримати мій збір на протимінні чоботи, тому що навіть незважаючи на те, що пан Трамп вимагає припинення вогню, то я вважаю, що підстав для швидкого припинення вогню, з огляду на те, що військові дії на Україні вже тривають понад 11 років, немає. Так як навіть якщо все-таки Трамп і змусить рашистів на припинення вогню, можливо, вони все ж таки будуть нишком завдавати ударів по Україні. І навіть якщо дійсно рашисти будуть дотримуватися цих умов, все одно міни нікуди не дінуться. І тому, щоб захистити здоров'я та життя наших воїнів, прийняти участь у даному зборі, який зможе допомогти нашим воїнам. Тому долучайтесь до збору хоч якоюсь копійчиною, щоб ми зібрали і закрили цей збір вже в найкоротші строки. Продовжимо. Україна переживає складний період, і питання мобілізації, в тому числі посилення мобілізації, буде, я думаю, стояти ще досить тривалий час. Якщо ви наслухались новин про припинення вогню, фактично розслабились, вважаєте, що війна ось-ось закінчиться, то я вважаю, що вам слід зняти рожеві окуляри і не слухати те, що вам кажуть, а дивитися на дії, які вчиняються. А які саме? Ну ось дивіться, уряд значно посилює відповідальність за ухилення від мобілізації. Причому це зроблено вже безпосередньо після того, як пан Зеленський погодився на 30-денний строк припинення вогню. А саме 13 березня 2025 року депутати ухвалюють закон, який значно посилює відповідальність військовозобов'язаних, посилює, спрощує для ТЦК і фактично пришвидшує цю відповідальність. І тому робіть відповідні висновки. Слова, дії.
Тому розраховувати на те, що вже можна розслабитися, не оформлювати відсрочку і, в принципі, вже ось-ось буде мир, я думаю, що не варто. Тому я пропоную детально ознайомитися з змінами, які безпосередньо торкнуться кожного військовозобов'язаного, так чи інше. І в будь-якому випадку ви маєте знати свої права та обов'язки, щоб потім мати можливість скористатися своїм правом, в тому числі на захист від протиправних дій, якщо такі відбудуться по відношенню до вас. Так, давайте детально розглянемо основні тези, які прописані депутатами в даному законі. Нові зміни передбачають, що до Кодексу про адміністративне правопорушення, а саме до статей 210 та 210 прим. 1, тобто ці статті, які передбачають відповідальність військовозобов'язаного за ухилення від мобілізації, за порушення правил військового обліку і так далі, буде тепер може бути притягнуто військовозобов'язаного навіть без його участі. Ну, правда, за певних умов. За умови того, що військовозобов'язаний погоджується на те, що дану справу буде розглянуто без його участі, а також фактично визнає свою вину в скоєнні даного правопорушення. Тобто це означає, що якщо ви визнаєте свою вину, то справу буде розглянуто без вашої участі. Причому заяву про розгляд справи без вашої участі визнання вини ви навіть можете подати через застосунок «Резерв плюс». А вже яким чином ви надали цю згоду і чи було здійснено тиск на вас, це вже інше питання. Ухвалений депутатом закон передбачає, що вже протокол про притягнення вас до адміністративної відповідальності не буде складатися за умови, що ви визнаєте вину і написали відповідну заяву про те, що ви погоджуєтесь на розгляд справи без вашої участі. Це значно спрощує процедуру притягнення вас до відповідальності. Фактично, отак буде вас притягнено до відповідальності з боку працівників ТЦК. Звісно, за тих умов, що я вже зазначив. І при цьому, якщо не буде складатися протокол, то, відповідно, ви втрачаєте певну частину своїх прав на оскарження. Тобто, якщо ви потім надумаєте все-таки оскаржувати, це буде значно складніше зробити, тому що без протоколу ви втрачаєте певні свої права, так як там мають бути зазначено відповідні нюанси і вимоги, встановлені в протоколі. Протоколу нема, ну, відповідно, нема відповідних і порушень. Зверніть на це увагу. Тепер справи про адміністративне правопорушення, про притягнення військовозобов'язаного до адмінвідповідальності можуть розглядатися не тільки тим ТЦК, в якому стоїть військовозобов'язаний на обліку, а фактично будь-яким ТЦК, по всій території України. Тобто, фактично, де вас спіймали, там можна і притягувати вас до відповідальності. Ось такі зміни. Продовжимо. Тут, як в анекдоті, є гарні новини та не дуже. Почнемо з гарних. Якщо ви погоджуєтесь на те, що вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності, визнаєте свою вину, а також погоджуєтесь, щоб справа розглядалася без вашої участі, то керівник ТЦК накладає на вас штраф в мінімальному розмірі. В принципі, це, як на мене, добра, добра новина. Далі, якщо ви оплатите даний штраф протягом 10 днів, то вам буде достатньо сплатити тільки 50% від суми штрафу. Тобто ми бачимо, мінімальний штраф це у нас 17 тисяч гривень. Відповідно, ви можете оплатити протягом 10 днів тільки половину від цієї суми. Також вважаю, що це добра новина. Тепер давайте розглянемо погані новини. Далі, якщо ви не оплатите даний штраф протягом 30 календарних днів, тут уже стає цікавіше. Справа передається на примусове виконання до виконавчої служби, тобто з вас будуть примусово стягувати даний штраф. І далі вже виконавець бере, спочатку подвоює даний штраф, тобто якщо штраф було стягнуто в максимальному розмірі 25,5 тисячі гривень, тобто вже є у вас 51 тисяча гривень штрафу. А далі виконавець додає виконавчий збір, який складає ще 10% від суми штрафу. Тобто вже маємо ще 5100 гривень. Тобто вже більше 56 тисяч гривень ви будете вимушені сплатити виконавцю. А чому вимушені? Ну, тому що при винесенні постанови про відкриття виконавчого провадження виконавець накладе арешт на ваші рахунки, будь-які, всі, що є у вас рахунки в банках, про які повідомили банки податкову, а виконавець зробить відповідний запит до податкової і дізнається про ці всі рахунки, буде арештовано. Все майно, яке зареєстровано за вами, починаючи з нерухомого майна і закінчуючи автомобілями, транспортними засобами, тобто на все рухоме майно і нерухоме буде накладено арешт. Вас, відповідно, внесуть в реєстр боржників. Це значить, що ви, наприклад, не зможете вчинити жодних нотаріальних дій. Ви приходите до нотаріуса, ну, мало ли там вам треба оформити відсрочку і засвідчити там свій певний документ, там, свідоцтво про народження дітей. Нотаріус відкриває реєстр, дивиться, а ви в реєстрі боржників. Все, це буде відмова в вчиненні нотаріальних дій. Далі, це ще не все, чому ви будете зобов'язані сплатити цю суму штрафу.
Ще є така вірогідність, що вас позбавлять водійських прав. А що це означає? Після того, як вас позбавили водійських прав, вам прийдеться заново здавати екзамен, отримувати нові права і так далі. Отакі ось наслідки вас чекають, якщо ви вчасно не оформите і не оплатите штраф. Ось вам і посилення санкцій за ухилення від мобілізації. А якщо ви, наприклад, не згодні і бажаєте оскаржувати дану постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, ну, в принципі, ви маєте знати те, що у вас на це є 10 днів. Але ви колись стикалися з притягненням вас до відповідальності за порушення, наприклад, швидкісного режиму в автоматичному режимі? Тобто, коли ви їдете в автомобілі, камера автоматичної фіксації зафіксувала перевищення вами швидкості і вже є штраф. Ви ж про це не знаєте. Ви далі собі їдете по справам, живете як завжди і так далі, виконуєте певну роботу. І потім в один, хотів сказати, прекрасний день, але це дуже буде непрекрасний день. Ваші рахунки буде заблоковано, арешт накладено і так далі. А з чого? Ви починаєте розбиратися, а ось вам вже штраф, причому штраф в подвійному розмірі. Саме це вас чекає і щодо порушення правил військового обліку та ухилення від мобілізації. Так що звертайтесь і зауважуйте з цього приводу. Тобто, якщо підсумувати, бачимо, що стан військовозобов'язаних в більшості цих змін погіршується, відповідальність посилюється, пришвидшується, що, як на мене, фактично посилює мобілізаційні заходи. І це ж не має вчинятися і здійснюватися тоді, коли ось-ось мир настане. Як ви вважаєте? Якщо ви вважаєте по-іншому, напишіть в коментарях, що може, ну, ви, пан адвокат, не правий, щось не те балакаєте і так далі. Буде цікаво ознайомитися, я завжди відповідаю на всі коментарі. Чому тут я ще хотів звернути увагу, що тут же ж притягнення до відповідальності може відбуватися взагалі без навіть поважних причин. Тобто, наприклад, ви знаходитесь за кордоном. У ТЦК є тільки ваше зареєстроване місце проживання. Вони туди направили вам повістку, ви її, звісно, не отримали. Хоч і повідомляли, наприклад, ТЦК в відповідному резерві, що у вас інша адреса, але я ще не бачив, щоб ТЦК направляли повістки за кордон. Зазвичай направляється зареєстроване місце проживання. І вважається, якщо ви не отримали вчасно цю повістку, вже ви порушили відповідний порядок, ухиляєтесь від мобілізації і так далі. А це відповідні штрафи, подвійний розмір і так далі і тому подібне. Звертайте на це увагу.
Якщо ж ви не будете згодні з цим і бажаєте оскаржувати це, то я зверну увагу, що ви маєте знати, що зараз, щоб оскаржувати протиправні дії, навіть не треба виходити з квартири, де ви живете. Ви реєструєтесь в електронному суді, сплачуєте через електронний суд судовий збір, подаєте всі додатки і відправляєте все в суд через електронний суд. Справа відкривається, ви можете навіть приймати участь у судових засіданнях, не виходячи знову з своєї квартири. Через цей же електронний суд подаєте заяву на відеоконференцію і для того, щоб приймати участь в судовому засіданні з своєї квартири, там, де ви мешкаєте, вам достатньо мати ноутбук, да навіть смартфон, де ви встановлюєте відповідний додаток, тримаєте в руці і приймаєте участь в судовому засіданні. Тобто зараз досить розширені в Україні питання щодо захисту прав через суд. І ви про це маєте знати. Тому що іноді люди просто розуміють, що це треба йти в суд чи обов'язково, я там боюся, що мене там перед судовим засіданням перехоплять або ще щось і так далі. Ось, будь ласка, у вас є всі підстави. Якщо ви вважаєте, що ви не вчинили правопорушення і бажаєте його оскаржити, у вас є відповідні на це правові підстави. Що ж робити, якщо ви не згодні з тим, що ви порушили відповідні норми закону і бажаєте це оскаржувати? Ну, по-перше, на що слід звернути увагу, що я вважаю, що ігнорування повісток – це недобрий спосіб захисту ваших прав. Ну, проігнорували ви повістку, і що далі? Ну, тут фактично не вийде, як страус, сховати голову в пісок, тому що все одно все тіло і вас добре видно. Тобто повістка прийшла по пошті, ТЦК його назад повернулася, все, вони бачать, що повістка повернулася, особа не отримала повістку, вже можна притягувати до відповідальності вас. Тому як саме отримувати повістку, які є поважні причини неявки за повісткою, про це я вже знімав відео, ви можете знайти на моєму YouTube каналі. Зверніть увагу, що у вас є право ознайомлюватися з матеріалами адміністративної справи, щодо якої вас притягнуто вже до адміністративної відповідальності. Ви можете це робити самостійно, ви можете робити за допомогою адвоката. І ви про це маєте знати. Звісно, якщо ви не вважаєте себе винним, то не треба визнавати свою провину і підписувати документи, які свідчать про зворотне. Тому що якщо є ваш підпис на заяві, що ви визнали свою вину і згодні розглядати справу без вашої участі, ну фактично ви не зможете потім оскаржити це. У всякому разі, змогти то ви зможете, але майже, скоріше за все, ви програєте дану справу. Тому що суд просто подивиться і скаже: ну так ви ж погодились, яке може бути оскарження? Все. Тому уважно читайте документи, які ви підписуєте. І ні в коєму випадку не підписуйте документи, які містять незаповнені поля. Вже, як бачимо, дані зміни до закону, ухвалені депутатами, посилюють відповідальність військовозобов'язаних. Тут слід звернути увагу, що поки що президент не підписав даний закон. Але я думаю, це буде не за горами. Тому готуйтесь, будьте уважними і знайте про свої права. Щоб знати свої права, то ви можете або самостійно вивчати відповідні норми чинного законодавства та відслідковувати відповідні новини, або просто підписатися на канал адвоката Андрія Бур'янського. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До наступних зустрічей. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!